До нас уже приєднується Taras Zahorodniy, політолог. Тарасе, доброго вечора. Рада вітати.
Так, добрий вечір.
Розпочати з вами хочу все ж таки з другої за два дні розмови Зеленського із Трампом. Сьогодні вже Володимир Зеленський записав звернення з Банкової, де він фактично підтвердив про те, що дійсно обговорюється питання далекобійності, посилення нашої далекобійності. Ну і зробив неоднозначні, точніше однозначні якраз заяви з приводу томагавк. Каже про те, що в Росії бояться е, е, такого ймовірного рішення гіпотетичного Дональда Трампа. Ну і по суті правильно роблять. Е, як би там не було, ось така інтенсифікація контактів між українською і американською стороною, два дзвінки за два дні. Про що це свідчить зараз і про що нам говорить?
Ну, те, що Україна сильніше стає, тому що нам би томагавки і щось інше ніколи б не давали, якби не знали про успіхи нашої ракетної програми. Це, це раз. Друге, я думаю, що інтенсивна йде робота, ну, перемовна робота, в першу чергу, в розрізі Китаю зі Сполученими Штатами Америки. І тому, відповідно, питання Росії стає все частіше лунати, і американці починають поспішати. Це раз. Друге, на американців, ну, в першу чергу на Трампа тисне те, що він зайшов в достатньо не такій слабкій перемовній позиції з Путіним, коли почав розмовляти з ним на Алясці, і тепер він піддається критиці. І тому йому треба показувати, який він сильний і могутній лідер.
Щодо Китаю. Ми справді побачили, як Трамп напередодні оголосив про запровадження з першого листопада стовідсоткових мит на, в принципі, всі товари, на весь імпорт із Китаю. Ну і це стало відповіддю на те, що Китай посилює експортні обмеження проти товарів, де містяться рідкоземельні метали і елементи е, китайські. Е, на ваш погляд, ось такий виток загострення у відносинах між Китаєм та Сполученими Штатами, е, про що зараз сигналізує е, і чи відбудеться, зрештою, та зустріч, яка там через два тижні приблизно запланована між е, Трампом і Сі Цзіньпінем?
Ну, йдеться не тільки про США, йдеться про весь світ. Китай фактично, там, там обмеження, щоб вони не виробляли зброю. Таке було поставлено Китаєм. І це фактично оголошення торгівельної війни всьому світу і обмеження на увесь світ. Це ж йдеться і про Європу. Тому я, я думаю, що Китай тут дуже сильно ризикує, тому що це підштовхне, скоріш за все, європейців для того, щоб тиснути на Китай, наприклад, запровадити такі самі мита, те, що давно від них вимагав Трамп, і обрушувати фактично економіку Китаю. Що відбувається? Ну, я завжди говорив і продовжую говорити, що фактично йде третя світова війна. Китай через кризу перевиробництва готується до війни взагалі з Сполученими Штатами Америки і з усіма іншими, тому що розуміє, що У, у них, у них ситуація наступна. Їм потрібна, ну, через те, через те, що у нас криза перевиробництва, нема куди дівати свої товари, то настане скоро політична турбулентність всередині Китаю, а далі її треба перекидувати на зовнішній контур. Тому що китайці – це в першу чергу марксисти, не слід про це забувати. А вони все чудово, ну, вони вивчали там твори Маркса, Леніна і знають, ну, їхня позиція така, що от Перша світова війна сталася через кризу перевиробництва, в першу чергу тоді Німецької імперії, яка рвалась проти на ринки збуту, точніше французької та британської імперії. Ми говоримо про Першу світову війну. І тому китайці до цього активно готуються. І тим більше у них в програмі Комуністичної партії так і написано, що комунізм повинен перемогти по всьому світу. Так що в цьому контексті слід це розглядати. Китай готується до війни, а США, бачачи підготовку Китаю до цього, теж активно до цього готуються.
Але зараз мова йде про те, що коли в Китаї посилюють експортні обмеження стосовно товарів, які містять е, рідкоземельні метали, мова йде не тільки там, ну, точніше, очевидно, в першу чергу про високотехнологічні галузі, але в тому числі, як ви вже згадали, це і питання, по суті, військового виробництва, оскільки, знову ж таки, все це використовується для тих товарів, які в тому числі і тих, мова йде про технології штучного інтелекту і таке інше, то у такий спосіб, які це може мати наслідки, в тому числі для російсько-української війни?
Ну, дивіться, коли вони говорять, що ви не будете виробляти зброю, це означає, що фактично зброю може виробляти в цьому світі тільки Китай, якщо ви не будете виготовляти. Тобто ви не маєте, ви будете обезброєні перед Китаєм. А які це має, не матиме наслідок для Росії? А, ну, дивіться, скоріш за все, ця ситуація, яка вже відбувається, вона тягне за собою велику економічну кризу. Велика економічна криза тягне за собою падіння ціни на нафту. Це фактично смерть буде Росії. Тим більше інтенсивність ударів України по території Росії, ну, зростає. І тому я думаю, що гарних сценаріїв у росіян тут немає, тому що якщо буде знову-таки економічна криза, це означає, що не тільки ціни падають, а й Китай, і Індія буде менше закуповувати нафти. А для Росії це просто катастрофічний сценарій, тому що у них єдине, що дозволяє їм досі фінансувати війну і цивільні сектори економіки, це експорт російської нафти. Більше у них вже нічого немає.
І зрештою, стосовно зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна через два тижні, як ви вважаєте, чи відбудеться вона і те, що ми спостерігаємо зараз, чи може бути це банальним підняттям ставок з обох сторін?
Ні, це не банальне підняття ставок. Це конфлікт, який назріває і який іде. А якщо от я от нещодавно подивився, яким тоном, припустимо, китайці спілкуються з Філіппінами, союзниками Сполучених Штатів Америки, а там абсолютно грубий достатньо тон, яким, ну, наприклад, росіяни з Україною спілкуються. Тобто китайці, китайці готуються до війни, готуються до цього, до створюючи різні точки напруження по всьому світу. На жаль, російсько-українська війна – це теж такий спосіб відволікти увагу Сполучених Штатів Америки та європейців від Китаю. І тут вони продовжують підтримувати Росію в цьому напрямку. Але, знов-таки, якщо зараз буде економічна криза, вже нічого Росії не допоможе, тому що Китай ніколи, наприклад, не дає грошей напряму. І тому, чи буде зустріч? Ну, зустріч можлива, але протиріччя між країнами настільки фундаментальні, що, ну, щоб ви розуміли, щас, за, за, зараз йдеться, хто, хто буде гегемоном наступні там сто років. А Рос... е... США не збирається здаватися, хоче використати поки той ресурс, переваги, які є. А Китай хоче здобути цю гегемонію. От, от основна причина, чого все от відбувається настільки активно. І тут питання не в тому, що зустрічі чи не зустрічі, в тому, що Китай хоче бути першим і встановлювати правила гри по всьому світу.
Ну, просто на ці зустрічі покладали великі сподівання і неодноразово там артикулювалося в інформаційному просторі, що від неї багато чого залежить, в тому числі і в контексті російсько-української війни, і що дійсно такі домовленості потенційні, гіпотетичні між Трампом і Сі Цзіньпінем можуть багато на що вплинути, в тому числі і на позицію Росії. Давайте про протистояння вже в нашій російсько-українській війні. Ну, ми почали з теми томагавок, вона, очевидно, є такою найбільш гучною за останній тиждень в інформаційному просторі, ну і тим паче, що, знову ж таки, що з боку там українського керівництва, що з боку американського, справді багато уваги цьому приділяється і активно підсвічується вся ця тема. Ну і в Росії, відповідно, також реагують. Буквально сьогодні знову вийшов Пєсков і сказав, що це взагалі дуже тривожно, що в Україні можуть з'явитися ці далекобійні ракети, бо вони ж то можуть нести ядерну зброю. Ну, а те, що росіяни нас обстрілюють ракетами, які можуть нести ядерну зброю, Пєсков про це мовчить. Тим не менш, як ви вважаєте, реакція Кремля про що нам свідчить і наскільки це питання, наскільки загалом позиція Кремля може ще вплинути на це питання?
Не думаю, що вже ніяк не вплине, тому що, скоріше за все, рішення ухвалено. Знову таки, тут не позиція Кремля, тут успіхи україн... української ракетної програми. Тим більше, українська ракетна програма може стати базовою для країн Європейського Союзу. А це означає, що американські ракети вже не будуть потрібні європейцям, які, до речі, вони їм не сильно продають. Тому там мотивація зовсім, зовсім інша для того, щоб, якщо будуть ці ракети, передаються по іншій причині. Як я завжди говорив, чим більше ми будемо виробляти власну зброю, тим більше нам будуть намагатися її дати, щоб залежати, щоб зберігати залежність і зберігати ескалацію під контролем, щоб не Україна визначала, куди бити, як бити, а Сполучені Штати Америки. Тому нічого дивного тут немає. І це означає, що чим більше ми будемо виробляти ракети, тим більше нам намагатися будуть щось всунути для того, щоб ми не виробляли, ну, власне кажучи, не створювали конкуренцію вже В П К Сполучених Штатів Америки. А, тому ми повинні продовжувати виробляти це якомога більше, відкривати експорт, залучати якомога більше ресурс в нашу оборонку, для того, щоб там оберталося більше грошей, давати можливість приватним компаніям в першу чергу працювати на експорт, не проводити монополізацію через експорту, наприклад, через тільки державні експортні установи. Тоді у нас буде все гаразд, і нам будуть завалювати зброю для того, щоб, ну, випробовувати, щоб самі не робили, але своє треба робити. Стосовно реакції росіян, ну дивіться, у двадцять другому році вони ще кричали, що, не дай Боже, якась ракета прилетить на Крим, це робив Медведєв, то буде ядерна війна. Дивіться, як помінявся час. двадцять п'ятий рік вже йдеться про томагавки, які точно будуть летіти в Росію, і просто буде, як вони говорять, це просто створить напруження. Це ще раз говорю, що росіяни розуміють неминучість, так? А далі вони нічого з цим не можуть зробити. І я б це назвав, знаєте, такі не розмова, а скиглення росіян, тому що вони нічого зробити не можуть, навіть не лякають ядерним ударом.
Ну, до речі, в контексті того, що ви сказали, американцям важливо контролювати процес, там визначати цілі, таке інше. В цьому ключі згадується матеріал Financial Times, який вийшов сьогодні, і там йде мова про те, що от нібито Сполучені Штати вже місяцями надають українцям розвіддані для того, аби вражати об'єкти ен пе зе на території Росії. Мова йде про те, щоб мати ті розвіддані, які слугують допоміжним елементом в обходженні, униканні російських систем протиповітряної оборони і таке інше. Ну і знову ж таки йде мова про те, що там українці обирають цілі, а Сполучені Штати вже там надають подальшу інформацію, але деколи навіть там пріоритизують цілі і таке інше. От поява такого матеріалу, на ваш погляд, вона свідчить про те, що ну дійсно, в принципі, ось цей, ось ця кампанія проти російських ен пе зе, вона почалася безпосередньо з такої допомоги з боку Сполучених Штатів? Чи це навпаки уже в процесі, коли ці атаки виявилися дуже успішними, американці також виявились поруч?
Другий варіант. Вони були змушені допомагати. Тому що півтора року тому, пам'ятаєте, коли тільки українці почали, ну, та СБУшники тільки почали запускати дрони по ен пе зе, а в США почалась істерика. Вони ж кричали, що це цивільна інфраструктура попередньої адміністрації. Точно ніхто ні з ким нічого не погоджував, так? Атаки ж почались, почалися, а потім цей голова Пентагону почав говорити, що це виявляється цивільна інфраструктура. Там Селіван сюди приїжджав, істерики катав, що так не можна робити. Так що це був змушений крок. Якщо, <laughs> якщо вони там щось допомагають, це вони розуміють, що якщо ти, дивіться, коли ти допомагаєш, ти володієш інформацією, а куди вони взагалі збираються бити, так? А коли ти не допомагаєш, ти не знаєш, куди вони будуть бити. Я тут вважаю, це такий вимушений крок допомоги, тому що, знову-таки, Україна демонструє суб'єктність, Україна демонструє силу, а американці, ну, сильні, з сильними треба дружити на всяк випадок, тому що ще багато чого може інше бути. А, і тому це вимушений був крок, а не те, що вони там дозволили це робити. Ні, ніхто нічого не дозволяв, Україна почала диктувати власні умови, власні правила гри, поміняла багато чого в цій війні.
Ще хочу вас спитати про таку непересічну подію цього тижня, коли російський диктатор е, фактично е, відправився в поїздку в Таджикистан, де, ну, в принципі, мав продемонструвати, що Росія зберігає контроль над цими пострадянськими кавказькими республіками, але якось все трохи пішло не по плану, і коли там, по суті, весь світ побачив ось ці кадри е, Путіна, який виглядав, ну, відверто кажучи, жалюгідно і змушений був вибачатися перед президентом Азербайджану Алієвим. На ваш погляд, а чому саме зараз от ми мали насолоду, скажімо так, спостерігати цю картину, бо до того півтора роки, ну, ми бачили, що Росія йшла зовсім іншим шляхом, там відмовлялися визнавати свою провину, навпаки, закручували ось ці спіралі ескалації. Пам'ятаємо, що відбу... яке там насильство, можна сказати, відбувалося по відношенню до громадян Азербайджану на території Росії і таке інше.
Тому що вони притиснуті до стінки Україною. Тому що коли дефіцит бензину відбувається, да, то треба вже бігати швидше. Я думаю, що вони просять Азербайджан дати їм паливо. Я не виключаю, що вони просять в тому числі, там, наприклад, газ експортувати під виглядом. Ну, ця схема, щоб ти по території там Туреччини або України експортувати російський газ, вона досі жива. І тому вже Путін змушений бігати, просити вибачення, що, до речі, йому аукнеться, тому що, ну, в російській владі так не працює. Якщо ти починаєш вже десь вклонятися перед тими людьми, які ти за людей не вважаєш, а вони ж всі радянські республіки не вважають за людей рівними собі, це означає, що Акела промахнувся.
що ти вже спікся. Ось. Так що це дуже добра бізнес-історія. Це, я думаю, що це початок падіння вже Путіна. Тому що в російській владі так не може бути. Визнавати свої злочини, от, публічно це робити. Правда, вони сказали, що українці у всьому винуваті. Але ніколи в житті я не пам'ятаю, щоб Росія визнавала якісь злочини за собою, от, і якусь провину. Це означає, що ситуація дуже складна для них, і тому вони вже бігають навколо Азербайджану для того, щоб їм чимось допоміг.
Ну, ось про цей варіант, який ви описували, коли згадували про азербайджанський газ, який фактично міг би в тому числі і українською територією транспортуватись там до європейських країн, потім, можливо, назад повернутися в Україну. І, і очевидно, що цей газ міг би бути, так би мовити, розбавлений, скажімо, російським в тому числі. Деякі ваші колеги з цим пов'язують і от якраз теперішні обстріли інтенсивні української газовидобувної системи. І Кремль намагається створити таку кризу, в умовах якої європейці будуть змушені допомагати нам впродовж цієї осені, зими, ділитися своїми запасами газу, а відтак будуть відчувати гостру необхідність в усьому російсько-азербайджанському газі. Як ви вважаєте, наскільки така схема, скажімо так, реалістична?
Я думаю, що вона нереалістична, тому що ну, вільного газу на світі достатньо. Чи можуть вони покрити потреби свої, зможуть, знайдуть. Американці допоможуть, тим більше вони задоволення хотіли викинути російський газ взагалі з, з європейського ринку. Тому якщо Путін думає, що це якось працює, ні, це ніяк не спрацює. Тому що тиск, тиск буде наростати на росіян, а наростати з, з боку американців. Американці поставили перед собою завдання взагалі викинути Росію з європейського ринку газу та нафти приблизно назавжди, тому що у них у самих є нафта та газ. Тому ні, я, я не вважаю, що це посилення пов'язане з цим. Я думаю, що у них з'явилося, ну там вони перебудували якусь там свою опцію. У росіян не існує, не існує пауз. Якщо вони можуть, вони стріляють. Якщо не можуть, вони починають говорити а, про жести доброї волі та інші речі. А, тому, тому що у них завдання знищити Україну. Тому я б напряму так не пов'язував. Вони стріляють тому, що можуть. От і все.
Ну, будемо сподіватися, що з часом, е- і причому нетривалим, таких можливостей у них буде ставати все менше і менше. Е- і якщо тут в Україні такі з'являться томагавки, то вони будуть е- гарно служити цій е- добрій справі. Дякую вам, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.